Всім привіт в новому влозі. Сьогодні субота, сьогодні восьме березня, тому всіх вітаю зі святом. Хто святкує, хто не святкує, <laughs> теж вітаю зі святом. А я зараз зібралась в магазин. Я сьогодні вдягнула свої, по-перше, нові джинси. І, по-друге, вдягнула шкіряний піджак. Я обожнюю цей теплий березень, коли на вулиці плюс вісімнадцять і коли можна вже вдягати піджак, бо реально а, в куртці може бути спекотно. Тим більше я в машину, в магазин, і мені не потрібно багато там чогось навдягати. Не буде варіанту, що мені може бути холодно. Сьогодні в нас заплановане барбекю, тому потрібно купити вуголь, да й, в принципі, купити продукти, тому що я давно не була в магазині. А, типу, на такій <laughs> серйозній закупці трошки позакінчувалось, тому потрібно докупити. Ось, тому я в піджаку, а, так вже роздягнуто по весняному, по теплому весняному. І зараз буду їхати в магазин. Так, моя чистенька машинка, я її помила, тепер вона чистенька, блискученька і в неї приємно сідати. Все, сідаю і буду їхати. Ну що, настав той період, коли в машині потрібно знімати куртку, бо реально і в піджаку навіть жарко. Сьогодні я відкрила віконечко а, і щось ще хотіла сказати, як завжди хотіла сказати, включила камеру, забула. А, я помила машинку саменька сьогодні ручками. Я, до речі, дуже люблю мити машину, а особливо коли спекотно, коли літо, то це взагалі в мене якась окремий вид насолоди. Знаєте, що я вам хотіла сказати? Що я вже настільки себе впевнено почуваю за кермом, що в мене вже дуже часто спрацьовує сигналка. Якщо мені щось не подобається, я її жму, бо раніше я, я взагалі нею дуже рідко користувалася, раз собаці і раз якимось там дітям, які переходили на червоний. А зараз, якщо якась машина, блін, лізе не туди, куди треба, я хоп, і на сигналочку. Такі справи в мене. У мене вчора, до речі, бляха, знову в'їхали мені в зад. Але все ок, ну, типу, я ніяких пошкоджень, слава Богу, не знайшла. У мене дівчинка-касир сидить е, біля вікна і <laughs> все бачить. Вона мені тільки дзвонить: вдягайся, виходь до машини. Е, я вийшла, ми подивилися мою машину з тією людиною, з тим чоловіком, який трошки е, погано вирішив виїхати з парковки, але ніби все ок. Ем, Так, щось я там зачепилася, в мене нові кросівки, мені шкода їх просто так зачіпляти. Так, все, ладно, буду виїжджати на а, дорогу, тому виключаюсь. Потім ще включимося, звичайно же ж.
Я зайшла на фудкорт, взяла собі чизкейк класичний і матча лате. Не знаю, сподобається мені сьогодні чи ні матча, але буду й пити.
Фух, я вам скажу, тут спека неймовірно. Коротше, матча була прям неймовірно смачна і мені зайшла. Я не професіонал у матчі, але, наскільки я пам'ятаю, її роблять з медом. Ту, що я пила, там не було ні натяку на мед, ні нічого. Просто я додавала цукор. І слово, мені здається, що, цю, що ця була саме з медом і прям крутезна. Мені смачно було. Бо відверто кава трошки вже набридла, з молоком тим більше. Капу оранж я пила вчора, <laughs> тому сьогодні вирішила щось змінити і взяти матчу. Мені сподобалось, я купу всього накупила, купу продуктів, потратила купу грошей, приїду, покажу. От, але погодка просто кайфова. Зараз буду, будемо приїду, будемо смажити м'яско.
Коротше, я вже вдома, <laughs> що я купила. По-перше, губки. Ці класні, мені подобаються, якась у них така цікава текстура, структура. Такі серветки, далі бальзамічний соус, далі крабові палички, взяла борошно, завершується, далі взяла протигрибковий засіб, треба обробити деякі місця, бо за зиму а, з'явився грибок. А, салат, огірок, помідорки, сирок. А, взяла спробувати ось таке філе копчене тунця, гречка, рис, вермішель, цукор, сосиски, молоко, сік собі на капу оранж, пиво, пиво сьогодні до м'яса, хліб, лаваш, куряче філе, кетчуп, італійські трави, гірчиця французька, кава, млинці, не пам'ятаю, чи казала молоко, сметана, водичку взяла просто, щоб пити.
Туалетний папір. Ну і, в принципі, все. І на вулиці ще вуголь і розпалювач. Я не знаю, що з цими цінами робиться. Це просто капець. Я вже приготувала, ну, майже приготувала салат, не заправляла його, заправлю бальзамічним соусом, той, що взяла, і олії трошки. Вже як буде готове м'яско, то відповідно заправлю. І тут ціла тарілка м'яса. Вадим щось погорячився <laughs> трошки. Це мій стейк, там ще є крильця, ребра. Коротше, тут, так я вам скажу, нормальна така порція.
Так, поки Вадим там розпалює вогонь, я собі ще зробила капу оранж. Зараз беру її і йду ще на вулиці погрітися на залишках березневого сонечка, подихати свіжим повітрячком, бо погода класнюча. Якраз буде кава, якраз буде <laughs> розпалюватись вогонь і якраз ще є трошечки тепла на вулиці, тому йду зараз.
Так, а це, до речі, мій невеличкий букетик тюльпанчиків. Я ніколи не вимагаю якихось шалено великих букетів. Є букет, мені приємно, це увага. А, але ціни на квіти настільки перевищені, настільки якісь великі, тому мені навіть, я навіть строго-настрого заборонила дарувати щось більш об'ємніше. Але ось є тюльпанчики красиві, вони дарують такий, знаєте, настрій весняний в кімнаті. І я, як завжди, просто неймовірно тішуся квітами.
Все, м'яско наше готове. І зараз заправляю салат. Так, мені треба було б олії налити, але ще вистачить на салат. Ну, давай. <laughs> Все, заправляю салат і будемо їсти. Так, соус у мене ще не відкритий. Я сподіваюся, що воно просмажилось і буде дуже-дуже смачне. Так, тик-тик-тик. Все, трішки, трішки солі і готово. Так, ну що, я вже зібралась, зробила макіяж, помила волосся. Правда, мені не дуже сподобалося, як воно сьогодні висохло, якось воно надто багато. Недовго я його витрачала часу на те, щоб його пробрашувати. Кілька разів пройшла з брашем і на тому все. Але, ну, в принципі, норм. А погода класна, погода сонячна, тому я вирішила виїхати з дому, поїду до сестри. Правда, немає в мене в планах гуляти по парку, побачу, можливо, десь вийдемо з собакою е- і подихаємо повітрячком, натішимося сонечком. Але поки що їду випити кави. От, я сьогодні, так, я сьогодні знову у своїх джинсах, правда, змінила лонгслів і змінила жакет. У вас теж таке, коли у вас класні нові джинси, вам, вам не хочеться їх знімати. Ніби має що вдіти, ніби можна було б змінити образ. Але мені дуже класно в цих джинсах, мені подобається, відчуваю себе якоюсь такою стильною, класною, тому чому б не вдягнути джинси? От, е, Жакет, джинси, зараз взуваю кросівки і буду їхати. Е, бляха, ну цей березень мене просто тішить. Я сподіваюся, що погода не зміниться і буде дійсно класно, тепло і сонячно.
Так, ну я вже їду. І що я вам хочу сказати? Їхати в сонячний погожий день – це таке задоволення, це, це не те, що їхати в хмарний, мокрий, зимовий день. Мене навіть машина швидше їде, я не знаю, що з нею робиться. Вона така різко стає, як то я не знаю, як у мене ніби е, омріяне Порше, а не малесенький хюндайчик. Угу. Е, я, в принципі... В принципі, тринадцята двадцять два, мені казали, приїжджай на час. Е, я майже справляюся. Зараз е, машин мало, дороги пусті, тому я зараз швиденько доїду. Е, єдине що, єдине що, я сподіваюся, що мені буде де поставити машину. Бо, бляха, стільки машин в місті, стільки машин в дворах, що я не знаю, де ставити машину, і для мене це завжди лишається стресом. От такі справи.
А хто мене зустрічає? Їдь хороший. Ми таки пішли гуляти з Семом. Я вже хотіла їхати додому, але мене уговорили піти погуляти. Все, я веду Семіка. Тепер він зараз мене буде тягнути. Семік! Сем! Подивися! Подивися, подивися в камеру. Покажись! Куди ти в сміття біжиш? Не біжи!
Ти можеш ходити. Можна? Зайчик. Зайчик. Ти гарно, зайчик. Ні, не гавкай, зайчик. Сидіти. Все. Сидіти. Ой, ти моя. Ходи. Ходи. Ходи, собака.
Коротше, думала я вже їхати додому, але дівчата мене переконали піти погуляти.
Щось мене сьогодні тривожить трошки, не можу розслабитися. Але думаю, що прогулянка трошки, трошки допоможе. Так, я щойно закінчила тренування наверх. Я вже, правда, підготувала свої гантельки до наступного разу на ноги. Тобто я свої великі бліни замінила на два ось таких маленьких, а руки робила з ось так. Цей і цей, тобто і плюс гриф було три з половиною кілограми.
Так, ну і що я вам хочу сказати? Такі відчутна різниця між тим, коли я займалася з пляшками півторалітровими і ось цими три з половиною кілограмовими гантелями. Я втомлювалася значно більше і я таки відчувала навантаження. І ось ці вправи, ну і в принципі будь-які вправи, які робилися з гантелями, а на останніх разах підходу я вже, ну, прям втомлювалась, так що капець. І давалися важчі ці підходи, ніж з пляшками. Я не знаю, коли я буду збільшувати наступний раз вагу. Я не гонюсь за супер якоюсь великою вагою, але я вважаю, що на даний момент на мій рівень підготовленості ця вага, яку я обрала, шість на шість плюс шість – дванадцять на ноги, на сідниці і три з половиною на руки, я вважаю, вона є оптимальною на мій теперішній рівень підготовки. От, тому мені здається, що зараз будуть ще ефективніші тренування і наступає нова ера тренувань.
У мене тут знову зйомка. Сьогодні знімаю на чорному фоні, сьогодні знімаю шампунь-кондиціонер, <laughs> тому в мене тут форма для запікання з піною, як завжди, водичка в спреї, як завжди, засіб для, для скла, щоб протерти фон, якщо потрібно. А сьогодні у мене в арсеналі був використаний фен, і сьогодні у мене моя така новинка – поворотний столик. А зараз передивлюсь кадри, спробую накинути монтаж і гляну, чи цього достатньо.
Так, доброго ранку. Сьогодні у мене ось такий сніданок, підсушений хлібчик в бутербродниці, масло, листя салату і додала підкопчений тунець. І кава.
Так, раночок добрий. Я зараз буду фарбувати губи. У мене тут нова, новий бальзам, зараз розповім. По-перше, він ось такого кольору. Перше, він ось такого кольору в упаковці, а на губах зараз побачите.
Коротше, це новий бальзамчик від Ламель Subliminal, Subliminal. Ось такий він має вигляд. Ось так відкривається в упаковці, як бачите, він світленький, а на губах він а, трошки тінтує губи і робить такий трошки рожевий колір, занадто рожевий, як на мене. І потім мені все ж таки не дуже подобається, як виглядають губи, коли пройде ось цей блиск бальзамний і лишиться просто ось цей рожевий тінт. Трошки він мені такий старомодний, цей тінт. Але насправді я ним покористувалася лише один день вчора і сьогодні другий день фарбую губи, тому, звичайно ж, можливо, моя думка зміниться, можливо, я там а, по-іншому його буду використовувати. Але як його можна по-іншому <laughs> використовувати? Ну, не знаю, бачите, вони вже надто такі рожеві стають. Взагалом там в лінійці є два відтінки, є ось цей світліший і є більш такий холодніший, він взагалі в упаковці такий фіолетово-сірий. От, ну, буду дивитися, поки що не прямо в захваті. А друге, я казала, що моя куртка буде вимазуватись, вона вже вимазалася, я її спробувала тільки що серветкою вологою відтерти, ну, ніби в основ, основний, основний макіяж куртки змився, але все одно не до кінця. А брати куртку після кожного вдягання, воно таке собі задоволення. Хотіла ще поговорити на тему того, що от здається, що ніби нічого не змінюється, ніби все однаково, знімаються відео, робляться якісь там ролики, ну це я про себе. Але мені так цікаво стало, коли я гортала архів Інстаграм, я дуже люблю гортати архів сторіс Інстаграму, це ніби як альбом дивишся. І е, від тих сторіс, коли ти в масці зайчика і робиш бумеранги, до крутих реально кадрів, де я там виставляю світло, де роблю правильну експозицію, де роблю е, композицію в кадрі, де намагаюся робити класні круті відео, з, передавати якийсь сенс, який хотілося б донести. От реально, от з того, з точки А до теперішньої точки пройшов немалий шлях, і реально, здається, от знімаєш собі відео, ніби робиш одне й те саме, але наскільки є прогрес, і це про те, що потрібно просто робити, практикуватись, робити, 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 і воно дає свою практику, дає свій результат, дає свою, м- свій досвід, і реально з кожним разом наші роботи стають все краще. Так, а я... У мене тут є в голові один рілсик. На мою думку, він має бути дуже класний, але я тут вже його, не знаю, багато часу знімаю, мені те не подобається, ті кадри не підходять, тому що я хочу, щоб він був реально класний, реально з класними кадрами. І багато кадрів вже було видалено, але я сподіваюся, що я до кінця цього тижня, ну, в плані на вихідних ще трошки дороблю його, і він вийде класно. Коротше, такі справи. Як завжди, починається вже робочий день. Роботи багато.
Але, як то кажуть, головне налаштувати свій мозок на те, що все буде легко, все буде а, вчасно, на все вистачить енергії, на все вистачить часу і все буде супер.
Ще поближче вам покажу бальзам. Ось така упаковочка, ось так називається. Бренд Ламель. І класненько так хоп, відкривається. В упаковці ось такого кольору. Тут, бачите, є такі блискітки, але на губах не відчуваються як окремі блискітки, просто дає блиск. Ну, коротше, ось такий, <laughs> але смішно, коли в упаковці воно реально такого нюдового кольору, а дає такий рожевий тінт. Все, я вже вдома, я вже завершила тренування. Це третє тренування з моїми новими гантелями. Я взагалі сьогодні думала, можливо, відмінити спорт, перенести на завтра, бо пізно приїхали додому, поки ще зараз душ прийняти, поки голову помити і висушити, думаю, перенесу на завтра. Але я так собі подумала, в мене запланований сьогодні спорт. Я налаштувалась на нього, <laughs> я не буду його переносити, я його хочу зробити сьогодні, тим більше, а, не знаю, мабуть, то вже реально вкорінилося в моєму житті, реально частина мого життя, тому а, не стала відкладати, не стала переносити і зробила тренуваннячко.
І так, що в мене сьогодні на вечерю? Це гречка, курячі котлетки дві штучки і салат з огірочка і зелені. І така вечеря мені прям дуже подобається, збалансована, корисна, смачна. Все, відправляюсь їсти.
Добрий ранок. Сьогодні вже субота. Я просто, в мене був дуже <laughs> важкий робочий тиждень, в мене не було ні сил, ні натхнення вмикати камеру і взагалі щось знімати. Не знаю, якийсь дуже просто завантажений. Оце єдине, що займалася спортом ввечері і, і все. Так, роблю собі на сніданок свій лаваш, він у мене тут аж надто розрізався, тому треба дуже обережненько його накладати. І зараз буду снідати. Вирішила не завершувати влог на тому, що вже не знімала. Вирішила його продовжити в суботу, бо реально там мало матеріалу, і тому ще ми з вами зустрілись в суботу. Знаєте, за що люблю ось ці перші години після пробудження? За ось цей теплий затишний халат, за запах кави, який зараз буде <laughs> в кухні, за смачний сніданок, який можна їсти і не спішити. Загалом я зараз намагаюся ще й в робочі ранки себе налаштувати на те, що я не спішу. І в мене, знаєте що, ніби виходить. <laughs> Ніби виходить, я собі насолоджуюсь кавою, я собі неспішно їм сніданок. І саме цікаве, що я, в принципі, встигаю все те саме, що і робила. От такі справи. Зараз я це все закладу в лавашик, покладу його у бутербродницю, щоб він грівся. І поставлю собі каву, включу. Кавоварка вже гріється. Зараз тільки треба кнопочку натиснути. <laughs> Ось так він в мене тут розірвався, тому треба обережненько його класти в бутербродницю. Все. Все, мій лавашик гріється, а я йду робити каву.
Все, моя кава і сніданок готові, тому я можу йти вже насолоджуватися кавою. Там у нас сьогодні пасмурно, починали влог із сонця і теплоти, але закінчувати будемо в ось таку погоду. Тому сьогодні в планах в мене просто побути вдома, приділити час своїм думкам, своїм планам, записам. Зараз це все тут поприбираю, зроблю прибирання, <laughs> наведу порядок вдома, щоб це все було приємно робити. І е, трошки попланую, можливо, трошки подивлюсь фільми. Коротше, зараз першим ділом прибирати. Ми вже поприбирали. Я сьогодні не хочу робити прям якийсь макіяж, тому просто додала консилеру, трошки кремових рум'ян, щоб, скажімо так, для того, щоб вийти в кадр. А, погода сьогодні така прохолодна, трошки сніжок пролітає. І я залишаюсь вдома, так як я казала, не хочу нікуди йти. Сьогодні потрачу час для те, для того, щоб попланувати, по таку роботу з блокнотом провести, а, прописати якісь плани по контенту, взагалі прописати, чого мені хочеться, що я хочу реалізувати. Ем, а, можливо, мені треба там деякі замовлення по косметиці зробити, на це потрачу час. Такі от у мене сьогодні плани на сьогоднішній день. Зараз, мабуть, піду собі зроблю каву і засяду за блокнот. Ну що, вдома вже, як бачите, все прибрано, тут затишно, чисто, свіженько. Я собі тут зробила каву вже зробила, тут у мене пончик, який мені купив Вадим. Тут блокнот, зараз буду щось писати, думати, продумувати, включила собі ноут. Там, як завжди, торшер для затишку, і буду готова трошки працювати, відпочивати, думати і все це одночасно.